Нам здається, що коли в нас залишаються останні гроші на рахунку, то все. І все, капець. Ми включаємо жадність, в нас включається повне. На останні гроші, дівчатка, хлопчики мої дорогі, треба йти в ресторан. І показати Всесвіту, що я готовий приймати більше. Коли ми показуємо нашу готовність, коли ми показуємо нашу відкритість, наше життя починає приходити більше. Карта бажань дає нам такий маячок, вона розказує, куди нам треба рухатись. Я не кажу, що на всіх це працює, я це роблю просто з нотаткою, мені сподобався, я собі закинула, я собі там все ще заскріншотила, до речі, вже заскріншотила, ще сюди не скинула, треба поміняти деякі картинки кімнат. Я роблю медитації щоранкові, які на зупинення думок, після чого я виходжу, починаю уявляти цей будинок, цю машину, те, як я живу, які квартири виглядають. І кожного разу мені приходять мої відповідні картинки, потім я відкриваю, у мене навіть вже Інстаграм такий, що мені рекламу тільки показує нових будинків, чи проєктів, знаєте, чи ще щось, бо я ходжу і скріншочу без кінця, моніторю. Всесвіт постійно це показує. Машини і будинки, все. Lazhnevska розсекретили, Лажневські постійно щось підкидають. І мало того, коли я сказала, яку я машину хочу, я сказала, якого я кольору хочу, бо я їх поцікавилася ними, якого я і чому саме цього кольору хочу, якого року, на яку суму я розраховую. Не повірите, мені прийшло те, що бери машину зараз, оплачуй в січні. Різдвяний подарунок. Різдво прийшло зараз, акція це називається. <laughs> Паша махає головою. Розумієте, що? Звичайно, техніки, про які я говорю на курсах, ніхто не відміняв. Техніку вдячності ніхто не відміняв, техніку радості ніхто не відміняв. Медитація вдячності щоранку чи записування в щоденник, як вам зручніше.